Хвилинки про вічне, сочевична юшка та Боже обрання. Читаємо послання до римлян, 9 розділ, 9-13. А слово обітниці таке: на той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго, ні злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вбранні не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: більший служитиме меншому. Як і написано, полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Бог пообіцяв Аврааму, що через його сина Ісака повстане великий народ. Творець запевнив, що благословить вже неспроможну до пологів Сару народити сина. Народження Ісака – чудо на чуді. Сара бездітна, і всі спроби зачати дитинку – провал. Сара була старенькою. Коли Бог пообіцяв, що вона завагітніє, їй було 65. Це ж треба було обіцяти дитину бездітній ще й жінці. Сарі довелося чекати обіцяне разом з Авраамом 25 років. А ще один приклад вищого обрання Богом відбувався в житті онука Авраама, дітей Ісаки та Ревеки. І коли ті двоє хлопців-близнюків, які ще тільки мали народитися і ще нічого відповідно не зробили, Бог вже визначив, що більший Ісав служитиме меншому Якову. Чомусь Бог одного полюбив, а іншого зненавидів. Бог що, упереджений? Як це розуміти? Ісав народився першим із двох братів і мав отримати привілеї первородного. Поміняв свої привілеї на сочевичну юшку. Первородство перейшло до брата, який народився другим, Якова. Щоби поставити наголос на суверенності Божого обрання, автор цитує пророка Малахію. «Якова я полюбив, а Ісава зненавидів». Мова йде про дві нації: Ізраїль, який походить від молодшого Якова, та Едом від народженого першим Ісава. Бог вирішив, що саме євреї стануть тим народом, з якого походить Месія, Спаситель, Син Божий. Єдом же, який походить від Ісава, буде спустошений і там замешкають хіба що шакали. Слова «Якова я полюбив, а Ісава зненавидів» треба розуміти саме у світлі Божого передобрання. Чи дійсно Бог зненавидів Ісава? Мова йде про метафору. Бо як може Бог ненавидіти людину? Мова йде про любов до Якова, як до своєї дитини, від якого повстане Богом обраний народ. Всім іншим народам Бог допомагає, але, зрозуміло, не так, як єврейським. Уривок говорить про земні благословення, а не про вічне життя. Його любов до Ізраїлю не означає, що ізраїльтяни не потребують спасіння. Ісава Бог також благословив великими стадами та в цілому достатком. Цікаво, якщо би Яків не продав своє первородство за сочевичну юшку, як би розвивалися подальші події?